Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні 10 лютого, п'ятниця вечір. Я ще працюю, тому що дуже великий завал на роботі. Але зараз буде світло десь о 21-й. Будемо з вами робити тірамісу по рецепту Осі з її каналу. Дуже мені подобається, воно виходить дуже смачне. А завтра зранку до нас приїде Сандра в гості, ми трошки посидимо, поспілкуємося. Вона вроді буде у нас трошки надовше, тому хочеться мені встигнути зробити тірамісу. Зараз вам допрацюю, <laughs> світлом покажу рецепт.
І так, нам дали світло, я приступаю до готування тірамісу на завтра. Нам потрібно буде зараз 2 яйця плюс 1 жовток, збити 130 грамами цукру. Як цукор розтвориться, додати маскарпоне. Маскарпоне витягнула, щоб трошки постояв, став м'яким. Це збиваємо. Палочки вже варю каву. Каву потрібно, щоб була повністю холодна, мочаємо в холодну каву. Ставимо слой печива в каві, слой крему і в кінці какао.
Уже ранок суботи, моє тірамісу готово, неймовірно смачно, я вже пробувала. Ось так виглядає вже кусочок, гарно ріжеться, виймається. Треба, правда, під нього якусь більш гарну форму. Ось так у мене вийшло. Ще хотіла вам показати, сьогодні 11 лютого, як гарно підросла в мене розсада. Все зійшло, все росте. Подивимось, головне, щоб дожило там до кінця березня, початку квітня, коли його потрібно висаджувати.
У нас вже була кресна в гостях, дуже гарно погралися з Лізою і показуємо частину подарунків. По-перше, дуже класна ідея подарунку для дитини такого дошкільного даже віку, набір фломастерів з печатками в такій гарній упаковці. Ось так малюють. Можна по-різному різні печатки поставити. Для дитини це просто вау, їй дуже сподобалось. Далі дуже теж гарний набір гелевих ручок. Тут є і з блискітками, і металічні, і просто дуже яскраві. Те, що треба, ми любимо розмальовувати. І набір свічок. Ці свічки Сандра робить сама. Ви можете купити їх в її магазині Cherry Eco Store в Інстаграмі. У мене вона є в рекомендованих, і можете навіть подивитися в рекомендованих каналах, як вона робить. Це не простий віск, цей віск наносять в косметичних кабінетах для рук. Тому, коли горить свічка, можна трошки використовувати тепленький. Подивіться, яка краса, це все вона заливала, робила сама. Але моя любов – це ось ця свічка.
Я обожнюю палити свічки, але я не впевнена, що колись буду палити цю в формі троянди чи піона, підскажіть, що вам більше нагадує. І дивіться, яка краса, вона неймовірно пахне іланг-ілангом. Сандра додавала ефірне масло. І подивіться, як красиво зроблено. На своєму каналі вона робить таку свічку, тому переходьте і дивіться, як зробити таку красу, а ми з Лізою будемо декорувати кімнату. Обіцяла вам показати невеличкі подарунки з Німеччини від мами, що вона нам купила. По-перше, такий дуже красивий кардиган, всього 7 євро, він неймовірно м'ягесенький на ощуп. Постараюся вам зараз показати на собі. Дуже теплесенькі, мені чоловіку носочки, вони не бюджетні, але якісні і тепленькі. Так само були дві пари Лізі, друга пара дуже класна з планетами, Ліза зразу забрала. Ось такої фірми такий кофта і штани. Такі дуже класні. Теж покажу вам фірму. І зараз на собі. Штани були, наскільки я пам'ятаю, мама казала, теж по акції. І звичайні спортивні штани для дому, просто дуже тепленькі на флісі, тепер з виключенням світла, дуже класно носити вдома. Зараз вам постараюся ось це показати на собі. Ось я вже приміряла, на мені буде більш гарно видно. Ось та кофта, штани, зручні карманчики і сам кардиган. Дуже красиво, все гарно виглядає разом. Можна так іти на роботу. І в Німеччині, якщо буваєте, по скидкам пригляньтесь, таке навіть хоча б вдома носити ніжне, просто вау.
Хочу вам показати до. Це в нас є в Лізиній кімнаті ось така зроблена картина, типу. Прибила два гвоздики, взяла ось таку нитку з АТБ, буду натягувати і за допомогою декоративних прищіпок прикріпляти декор. Покажу вам, як вийде. Поки тільки початок, зробила ось такі квіти, особливо мені подобається ця жовто-голуба. Дуже гарна, якщо цікаво, як робити, буквально пара хвилин робиться і ці всі види, то просто в шорти перейдіть, там є така маленька інструкція, як робити. Знайшла в інтернеті, звичайно, буду доповнювати ще чимось посередині, не будемо з Лізою з часом робити і отак до весни, до літа прикрашати кімнатку.
Добрий ранок, 4:00 ранку, у мене трошки безсоння. А вчора вечором розморожувати поставилось листкове тісто. У мене є ось такий дуже густий джем з полуниці. Конфітюр, джем, не знаю, як правильно називається, але він такий, як мармелад густий. І нутелла. У нас будуть на сніданок мої прокинуться круасани з нутеллою. І, можливо, якісь зроблю зараз з листкового тіста круасани або якоїсь іншої форми із конфітюром з полуниці. Дуже смачно, якщо ви таке десь побачите. Дійсно, кусочки полуниці і абсолютний смак полуниці. Ну, даний продукт привозили мені з Німеччини. Процес пішов, дивлюся новий сезон Мастер-шеф, я його обожнюю. І готую круасанчики. Чим ви займаєтесь о 4:00 ночі? Ось мої круасани <clears throat> з нутеллою, з джемом з полуниці поки що ще випікаються. Вийшли не ідеальної форми, але вже куштувала, вони смачні. Вже недоліки врахувала. Перший раз такі випікала. Наступний раз, думаю, вийдуть набагато гарніші. Вчилась по інтернету, бачите, закручувати круасан. Оскільки прокинулась дуже рано, пішла робити масочку, умиватись, наносити догляд. Заодно трошки прибрала, вирішила з вами поділитись. Уже не один раз розказувала вам про цей пілінг, дуже мені сподобався. Досить непогано очищає обличчя, тут 150 мл вистачає надовго. У мене завжди має бути сухий шампунь. Підскажіть, вийшов чи вийшов Батіст з російського ринку? Мені дуже цікаво, давно ним користуюсь, в принципі, класний сухий шампунь, але це дуже важливий момент, потрібно десь про це почитати. Далі ось така альгінатна маска, по-моєму, українського виробника. Непогана, але не найкраща з усіх, що я пробувала. Дуже мені сподобався поки набір карбокситерапії, теж український виробник. Користуюсь один раз на тиждень, ефект дійсно видно. Така, знаєте, як легка бульбашкова маска. Але, в принципі, недорого коштує на фоні інших карбокситерапій. І ефект дійсно є, вже декілька разів користувалась, можу порекомендувати. А далі Сан, мені дуже подобається їх глиняна очищаюча маска, за цю поки, якщо чесно, не дуже. І мені подобається догляд від L'Oreal Expert, ось такий, з SPF 20, легкі крема, швидко впитуються, добре зволожують шкіру. Якщо саме шукати мас-маркет бюджетний варіант, то дуже-дуже непогано. І хотіла з вами поговорити на таку тему, вже добиваю ось такий крем від Yves Rocher.
І це буде така тема. Я користувалася Yves Rocher багато років. Мені дуже подобався бренд, він якби позиціонує себе як еко, як бережливе ставлення до природи. І от у мене питання до ось цих подвійних стандартів. Тобто природу ми бережемо, використовуємо все натуральне, а війну в Росії ми теж стаємо спонсорами війни в Росії, тому що ми там залишаємося, не виходимо з ринку. Це як? <laughs> Ну, тобто дуже таке от відомий бренд, який дуже-дуже сильно знецінив себе в моїх очах, тому що ти якби або ти бережеш природу і ти говориш, що ти дбаєш про людство, або ти спонсоруєш війну в іншій країні. Тому якби, ну, дуже велике питання до Yves Rocher, це було моє останнє замовлення. Дякую підписчицям, які написали, що Yves Rocher не вийшов з російського ринку, навіть на сьогоднішній день він не вийшов. Тому будемо шукати альтернативу, впевнена, є багато. Хто знає схожі марки на Yves Rocher, але реально friendly до людей, то, будь ласка, напишіть, буду, звичайно, цікаво пробувати.
Ось так я трохи стомлено виглядаю, тому що 5:30 ранку, у мене вже круасани, стірка, прибирання. Думаю, ще щось зайнятися трошки творчістю. Що ви думаєте про бренди, особливо типу Yves Rocher, які себе позиціонували eco-friendly, правильна марка, яка показує, як потрібно робити, і не виходить з російського ринку? Ну, це дуже-дуже-дуже специфічно для мене. Yves Rocher прям не знаю, що мають зробити власники, щоб змінити мою думку про них. І, в принципі, знаєте, я думаю, багато людей вибирає Yves Rocher саме з того, що марка позиціонує себе як природна, як еко. І нема слів. Одним словом, нема слів. Ну, бізнес є бізнес, але для мене це стало розочаруванням. Філософія Yves Rocher повністю онулилась для мене в зв'язку з цими подіями. Але не будемо закінчувати на чомусь такому не дуже позитивному. А в кінці покажу вам, у мене у мами дуже-дуже гарні квіти розцвіли, які вони там. Ну, в неї літом набагато більший квітник, ну, а зимній, який дуже гарно цвіте, в кінці під музичку, кому цікаво, подивіться. З вас вподобайка, і якщо не важко, напишіть свою думку про бренди, які не вийшли з Росії, які ви знаєте, не хочеться їх купляти. І як ви ставитесь до того, що от великі корпорації, eco-friendly, у нас така-така філософія, і в кінці ми за війну. Ну, дуже дивно. Все, всім па-па-па-па!